Два-два.
Якісь слова нехороші. Так, гільза падає.
Та ні!
Боєць. Так, сім три. При счете два один по сетах. Значить, пана Яросевича є шанс війти в фінал. Та де ви, поросята які, ну? Пан Гіль. Там що за рубка йде? Все молотить, ти бачиш? Поросенок, ну ти бачиш, що робить? Яросевич.
Що таке?
Да.
дев'ять три чотири.
Пане Яросевич, партизан. Так. Іде зустріч до закінчення. Що він робить? Дивись, ти бачиш, що Яросевич робить? Що зна... А! Самі поросята. Вже шостий.
десять п'ять.
п'ять десять. Що вони роблять, товариші? Так, десять шість.
десять шість.
Гіль, Гіль може догнати. Треба обережно. десять сім.
Та, трошки. <laughs> Треба було дуть, Олег. Боєць, Ярость победив. З рахунком три два пан Яросевич входить в фінал.
Я ні, ні, без проблем. Без проблем.
Ти бачиш, яке здоров'я у пана Яросевича?
No problem.
Без проблем, без... Поня... А знаєш, скільки на грудь підняв? Вісім заходів. Тому у нього без проблем.
Зразу грай.
Да. Земеля з Калуша показує великий успіх. Та що ж ти?
Я смерти капелюх.
О. Так, значить, я розграю з Сережей.
Я температуру даю трошки в залі.
Ти можеш стій, постій трошки.
Так, Сережа.
Більше його нема.
Це за вихід за третє?
Так, це вихід за вихід.
Вихід за вихід.
Вихід за вихід.
Ну, в мене шарик є.
Так, економимо на фінали. Перекур.